Мої вітання, шановні, ви на каналі Avtozvuk.ua, і сьогодні у нас на огляді буде інтелектуальна зарядка від компанії BREVIA на 10 А. На сьогоднішній день мені здається, що ринок зарядних пристроїв вже трішки перенасичений. Дуже багато виробників почали пропонувати свої інтелектуальні зарядні пристрої. Всі вони плюс-мінус дублюють один одного, але все ж таки у даного зарядного пристрою є одна особливість або перевага. Це можливість працювати з літій-залізофосфатними батареями, а таких зарядних пристроїв в продажі вже набагато менше. Модель зарядного пристрою називається 2120, це топова модель виробника BREVIA, і тут найбільший зарядний струм 10 А. Також це інтелектуальний зарядний пристрій, в ньому 10 режимів або 10 етапів зарядки, і є ще одна дуже корисна особливість – це режим десульфатації. Тобто цей зарядний пристрій може не тільки заряджати акумуляторні батареї, а також відновлювати ті батареї, які отримали глибокий розряд. Головне, щоб напруга батареї не була меншою за 3 вольт. Як і всі інтелектуальні зарядні пристрої, ця зарядка заряджає акумулятор в 10 етапів. Але виробник чомусь нам не розписав, що це за етапи і яка напруга або струм на кожному з етапів. Але ми точно знаємо, що даний зарядний пристрій може проводити попередню діагностику батареї для того, щоб підібрати оптимальну програму для заряджання. Ну і також по завершенню зарядки акумулятора цей зарядний пристрій може підтримувати акумулятор в зарядженому стані доти, доки він нам не знадобиться. Що відбувається посередині між першим і останнім етапом, достеменно невідомо, але я думаю, що там все більш-менш стандартно, тобто йде діагностика, потім там плавне заряджання, потім заряджання там до 70% і далі вже малим струмом батарею добивають до 100% заряду. Так як ця модель має зарядний струм 10 А, то відповідно ми маємо і немаленькі габарити корпуса. Але як для 10 амперної імпульсної зарядки, то в принципі габарити допустимі. 10 А дозволяють нам спокійно працювати з батареями до 200 Ах, як заявляє виробник. Від себе скажу, що спокійно можна буде заряджати акумулятори ємністю там 100-120 Ах, а все, що вище 120 Ах до 200, наприклад, ми можемо там дозаряджати, дообслуговувати. В принципі, і 200 амперний акумулятор можна буде зарядити цим зарядним пристроєм, але якщо він повністю розрядиться, то процес зарядки займе дуже багато, можливо, навіть добу, а можливо і більше. Але все ж таки 10 А для імпульсного зарядника – це дуже хороший показник, і з таким зарядним пристроєм ви можете просто заряджати будь-який акумулятор. Що стосується будови і дизайну, то мене тут все влаштовує.
Є фірмовий дизайн, є тут якісь фірмові написи, тобто виробник якось подумав про дизайн і про те, щоб цей зарядний пристрій трішки відрізнявся від інших виробників. Пластик досить якісний, будова, можна сказати, стандартна. На лицевій стороні ми бачимо дисплей з однією кнопкою керування. Далі я розкажу, як користуватися цим зарядним пристроєм. З двох боків у нас надійно і якісно під'єднані дроти. Тут у нас дріт живлення до мережі 220 вольт, тут дроти для під'єднання до автомобільного акумулятора. Вони мають суцільний захист або суцільну ізоляцію, що унеможливлює коротке замикання, якщо ми, наприклад, там доторкнемось однією клемою до іншої або до кузова автомобіля. Тут у нас під'єднується сам дріт до клеми, як ми бачимо, в принципі, все зроблено більш-менш нормально, але слідів пайки чи зварювання я не бачу. Також не бачу гільзування. Ну, як мінімум, багатожильний дріт можна було спочатку гільзувати, а потім вже його тут фіксувати. Це було б якісніше і надійніше. Але якщо ви хочете вже тут довести все до ідеалу, можна просто трішечки ще підпаятись, тоді в нас буде менший контактний супротив, відповідно, вищий коефіцієнт корисної дії. А так, в цілому, все зроблено і сконструйовано дуже класно. І є ще одна особливість, яка мені подобається. На обох дротах, на дроті живлення і на дротах, що йдуть до клем, ми бачимо ось такий елемент. Це липучка, яка нам дозволяє там зібрати і зафіксувати дроти після використання нашої зарядної станції. В переважної більшості зарядних станцій ми замість ось таких липучок бачимо ось таку от скрутку. Ну, це вже менш естетично і недовговічно. Ось такою штукою можна буде довго і зручно користуватись. Також завдяки високому класу пиловологозахисту IP65 зарядний пристрій BREVIA 2120 дуже добре захищений від потрапляння пилу та вологи. Це означає, що якщо ми навіть розільємо на нього воду, нічого страшного не станеться. Але все ж таки краще використовувати такі електричні прилади подалі від вологи. Тепер щодо використання зарядного пристрою. По-перше, варто зазначити, що це дуже безпечний зарядний пристрій. Якщо ми навіть замкнемо клеми між собою, не відбудеться короткого замикання, просто на дисплеї з'явиться повідомлення, що сталася якась помилка і її потрібно виправити. Те саме стосується і ситуації, якщо ми неправильно під'єднаємо клеми, тобто переплутаємо їх місцями. Знову ж таки, на дисплеї у нас засвітилась помилка і все. Змінюємо положення клем, встановлюємо все правильно і починається процес зарядки. Користувач може самостійно обрати декілька режимів зарядки. Найпростіший режим для звичайних акумуляторів. Далі йде режим для AGM-акумуляторів або для зарядки акумулятора при температурі зовнішнього середовища від мінус 20 до плюс 5. Тобто, якщо ви заряджаєте акумулятор десь в гаражі, в паркінгу або на вулиці просто дуже холодно, треба вмикати ось цей режим. Тут більша напруга. Але мова не йде про акумулятори, які замерзли і всередині акумуляторів вже в нас крига. Це не режим для того, щоб відігріти акумулятор, це режим для того, щоб зарядити акумулятор на морозі.
Тепер ще один режим 12М, це режим малого струму. Тут ми обмежуємо струм всього-навсього 2 амперами з 10. Цей режим рекомендується використовувати в тих випадках, якщо в нас повністю заряджений акумулятор, і ми його просто хочемо зберігати в такому стані. Наприклад, він нам знадобиться через тиждень або два. Під'єднуємо зарядний пристрій до такої батареї, вмикаємо цей режим, і зарядка буде підтримувати акумулятор в зарядженому стані, поки він нам не знадобиться. І останній режим – це режим для зарядки якраз літій-залізофосфатних акумуляторів. Тепер, якщо ми ось цю кнопку натискаємо і утримуємо 5 секунд, ми переходимо в режим додаткових функцій. Додаткові функції – це 6-вольтові акумулятори. Далі режим десульфатації, він тут називається Recon Recondition. І ще один режим – режим підтримки Supply. Тобто ми можемо використовувати даний зарядний пристрій в якості джерела струму не більше ніж 10 А, наприклад, для того, щоб замінити акумулятор в автомобілі, не втрачаючи налаштувань бортового комп'ютера, або просто використовувати зарядний пристрій, наприклад, для живлення автомобільного холодильника або інших аксесуарів, які живляться від 12 вольт. Тобто, в принципі, такий собі блок живлення. В нашому випадку ми будемо використовувати стандартну батарею. Вибираємо цей режим, під'єднуємо клеми. Стоп, клеми під'єднав я неправильно, під'єднуємо правильно. І все. В нас зарядний пристрій показує напругу, якою заряджається акумулятор. І також ми тут можемо бачити рівень заряду батареї. Кожна ось така позначка – це приблизно 20% заряду. Тобто зараз ми бачимо, що наш акумулятор заряджений на 80% і йде зарядка вже до 100%. Таким чином ми можемо орієнтуватись в тих випадках, якщо, наприклад, у нас дуже сильно розряджений акумулятор, а ми поспішаємо, і нам не потрібно його зарядити там до 100%, нам достатньо буде там десь 70-80% для запуску двигуна. Орієнтуючись ось по цій іконці, ми можемо якраз дочекатись того моменту, поки акумулятор буде заряджений на свої 80%, знімати його і користуватись, якщо ми кудись дуже сильно поспішаємо. Ну що ж, в даному відео ми познайомились з непоганим зарядним пристроєм, який до того ж має пристойний зарядний струм, цілих 10 А. Ну і також купу додаткових корисних функцій. Єдине зауваження, яке в мене є до цього зарядного пристрою, це те, що виробник не розписав в інструкції нам всі 10 етапів зарядки. Але знову ж таки, у багатьох зарядних пристроїв вони однакові, і тому, якщо вас це питання не бентежить так само, як мене, я однозначно радив би розглянути даний варіант до придбання. На цьому в мене, як зазвичай, все. Я бажаю всім мирного неба над головою і все буде Україна!